Чернігівські поліцейські затримали шахрайку, яка одурила довірливих громадян на двісті тисяч гривень. Нею виявилася тридцятитрирічна мешканка столиці. Під час обшуку в її помешканні поліцейські вилучили гроші в різних валютах та кілька десятків чеків, які свідчать про здійснення транзакцій через платіжний термінал.
Днями поліція Чернігова отримала декілька звернень про те, що невідома жінка шахрайським шляхом заволоділа значною сумою коштів. В усіх випадках заявникам літнього віку телефонував нібито лікар, який повідомляв: ваш родич потрапив до лікарні і на лікування терміново потрібні кошти. В подальшому до потерпілих приїздила молода жінка, псевдопрацівниця лікарні, і забирала гроші. Таким чином, шляхом обману зловмисниця заволоділа грошовими коштами громадян на загальну суму близько двохсот тисяч гривень. В ході проведення комплексно-оперативних заходів поліцейськими кримінальної поліції Чернігівського райуправління вдалося встановити особу зловмисниці та затримати її. Інформація про подію внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною два статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Такі дії караються позбавленням волі на строк до трьох років. Триває досудове розслідування.